З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Audi A8 Long 2012 року випуску. Автомобіль офіційний, двигун 4,2 на повному приводі, автоматична коробка передач. Автомобіль повністю обслугований, до сьогоднішнього моменту обслуговується на офіційному дилері, камери 360, парктроніки в круг, гарні легкосплавні диски, гарна літня гума. Також є люк, безключовий доступ повністю по кругу. Задні парктроніки, камера заднього огляду. Так як це лонгова версія, відповідно, у нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання. Далі в нас є управління мультимедією, підігрів і вентиляція, також є масаж, також присутній у нас холодильник. Автомобіль, салон повністю був перешитий, тут світла шкіра плюс алькантара, також є мультимедійна система для задніх пасажирів. Стеля повністю в алькантарі, також задні стойки, задня частина в алькантарі, люк також присутній. Далі по передній частині у нас також є пам'ять сидінь, всі чотири склопідйомника. На передніх сидіннях також електрорегулювання, також є масаж, управління світлом, кермо у нас повністю в алькантарі, багатозонний клімат-контроль, підігрів і вентиляції, камери 360, все це присутнє. В автомобілі на даний момент всього 106 тисяч пробігу. Автомобіль в дуже класному стані, абсолютно не потребує ніяких зауважень. Дане авто можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.